Слава Богу. Юрба розлючено ревіла, злітали злобні крики знов, вона неначе знавесніла, як веле стратити любов. Ті, котрі вчора вистеляли дорогу одягом своїм, сьогодні розіпни кричали, Любов розп'ясти треба їм. Юрба, що вчора ще рядами сиділа, їла рибу й хліб. Ревіла злими голосами, достойний тільки смерті він. Ну що ж, ви, люди, схаменіться, чим завинила вам любов, та ви навколо огляніться, чи мимо когось він пройшов, хто був незрячий, дав він очі, глухому слух, німим слова, а як благословляв охоче з любов'ю кожне дитя, за вас ночами Він молився. А в день творив для вас добро, чому народи розлютився і за добро кидаєш зло. За злобним криком загубились несмілі зойкі співчуття тим, хто з Ісусом серцем злились і віддали йому життя, і натовп, дишучи злобою, любов невинно оточив, що творять Господи з тобою, за те, що ти їх полюбив. Юрба розлючена це сила, пекельна, грізна і страшна, Його розп'ясти йшла вона, проте любов перемогла, любов приймала бичування, удари, насмішки, і хрест несла покірно на страждання. Любов зразково здала тест, як слід за ближнього страждати, як полюбити без умов. Життя за нас могла віддати там, на Христі. Лише любов. Там, на Голгофі, в страшних муках терплячи, невимовний біль, знала любов, будуть розрухи, будуть такі, в яких є ціль вбивати, нищити, губити, будуть такі, що зрадять знов, і за таких могла вмирати, там на Христі, лише любов. Щоб крізь роки, тисячоліття, торкатись зболених сердець, щоб тих, хто прагне лихоліця, на небі отягти вінець. Ідуть роки, юрба ж та сама, ревей, крикоче від злоби, а те цій юрбі ми з вами. Чи можем близько підійти, щоб зраненим бинти подати? Щоб до голодних підійти, щоби навчитись обіймати тих, хто втомився від біди, щоби голодним дати хліба, молитись з тим, кому болить, такі страшні навколо біди, де ти в юрбі, яка кричить. Як хочуть опуститись руки, зневіра тисне душу знов, юрба кричить, а ти крізь муки в юрбіці, обійми любов. Яка за тебе помирала там на Голговському хресті, щоби душа Твоя пізнала в цьому короткому житті, що і тоді, коли лютує навкруг розлючена юрба, любов у серці спокій має, спокій небесного Отця. Сьогодні кров'ю світ клекоче, кричить, юрба, іде війна, відчуй. Чи твоє серце хоче в юрбіці бачити Христа? Навколо звістки, лиш тривожні, потік новин і крик юрби, ти не роби, як робить кожен, ти просто до Христа спіши, а Він з любов'ю всіх приймає. Хто змішаний в юрбі, біжить до Нього. Він чекає, щоб дати прощення Тобі, щоб дати радість і спасіння, зцілити душу твою знов крізь катастрофи й потрясіння. Спіши прийняти цю любов.